Рівняйсь. Струнко.
Сьогодні на заняття приїхало понад сорок школярів із Золотниківської та Вишнівчицької школи, розповідає вчитель захисту України Володимир Савків. Він ветеран російсько-української війни.
Я приймав участь у дві тисячі чотирнадцятому році, в дві тисячі п'ятнадцятому році в АТО. Потім з, з початком повномасштабного вторгнення, з квітня місяця я мобілізувався в лави Збройних сил України, прослужив до кінця лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Війна двадцять другого року зовсім змінилася, війна в двадцять третьому зовсім помінялася, дуже багато е, новітніх технологій зараз на, на озброєнні Збройних силах. Це все стараюся їм, ну, намагаюся їм пояснити.
Це клас управління дронами. Тут діти навчаються керувати безпілотниками. Тренується учень десятого класу Матвій Бочуля.
Дрони – це дійсно цікаво, ними можна багато чого зробити, наприклад, зняти якісь цікаві моменти, цікаві пейзажі і так само захищати свою позицію, свою країну.
Учні також тренуються в польотах на симуляторі. Так, каже десятикласниця Олена Гойда, можна вивчити більше видів безпілотників.
Можемо вибирати дрони із різною максимальною швидкістю, різного призначення, і потрібно знати, чим характерний той чи інший дрон для їхнього управління. Я хочу навчитися якось взаємодіяти з ними, але для цього потрібно починати з чогось, саме з симуляторів.
Урок домедичної допомоги в умовах бою проводить вчителька біології та захисту України Лідія Лось.
Раніше ми тільки теоретично опрацьовували ці теми. Зараз в нас всі заняття більш практичного спрямування. Кожного разу ми починаємо урок з того, що відпрацьовуємо накладання турнікетів, тому що це має бути навичка, наведена до автоматизму. І хлопці, і дівчата мають мати однакові знання. І насамперед це самодопомога.
Старшокласники практикуються у тампонуванні ран. Одна з них – десятикласниця з Вишнівчицької школи Марія Магас.
Оце все, що нам показують, це дуже важливо, тому що тампонування, це все може статися з кожним з нас в будь-який момент, і ми маємо усе це знати, щоб допомогти собі і іншим.
У вересні цього року на базі Теребовлянського ліцею облаштували осередок з вивчення предмета «Захист України», розповідає директор ліцею та вчитель захисту України Олег Архитко. За його словами, осередок відвідують понад чотириста п'ятдесят старшокласників з тринадцяти закладів трьох громад області. Це діти з Теребовлянської, Золотниківської та Іванівської громад.
Створення таких осередків є На виконання розпорядження голови обласної військової адміністрації у нас в області створено тридцять вісім таких осередків, які по-новому вивчають предмет захист України, тобто навчають дітей. Основні зміни, які відбулися в програмі, тобто це об'єднання хлопців і дівчат, зараз це загальні групи, це перша велика зміна. І друге, це те, що учні навчаються один раз в місяць шість годин. Наш осередок отримав фінансування в розмірі двох з половиною мільйонів гривень. Майже все обладнання вже закуплене.
Одинадцятикласниця Христина Бело приїхала із Золотниківської школи.
Предмет захисту України для мене є новинкою, оскільки в нашій школі я вивчала предмет медицини для дівчат, і це для мене стало новизною. Це потрібно всім, як хлопцям, так і дівчатам, і не потрібно там ділити, що хлопці там більше в цьому е, розуміються.
Тетяна Панченко, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.